Після того, як Інстаграм оновив себе, і у нас з'явилося не лише один варіант постів каруселей в одному форматі, а ми можемо їх розміщати в цілих трьох. То в мене на курсі по постах-каруселях ви вже всі ознайомилися з форматом, який є. Є три формати: це один на один, чотири на п'ять і формат Stories дев'ять на шістнадцять. Ці всі формати Інстаграм підтримує, і ви можете створювати за допомогою нього пости каруселі. Що таке пости каруселі? Це не менше одного, не менше двох слайдів в одній каруселі, це вже є пост-карусель. Якщо ви створюєте тільки одне фото і прикріпляєте до нього опис, це не є пост-карусель. Якщо ви а, не приєднуєте музику до поста каруселі, тоді ваш пост-карусель не виходить і не заходить в стрічку Reels. Це треба пам'ятати, тому що якщо ваш Reels, ваш пост-карусель заходить в Reels, тоді він просувається масштабніше, ніж просто на вашу аудиторію. Так? А, тому пам'ятаємо ці основні правила. Ось це, наприклад, у мене там один на один. А, зараз я ще покажу, є, не знаю, чи є в мене приклади а, постів каруселей різних форматів. Не, не знаю, тому що я в основному я як по старих методах а, робила пости каруселі в форматі один на один, так і продовжую робити. А, і а, ось це у мене вже чотири, п'ять на чотири, так, формат. Але є і формат постів каруселей, це коли вони звичайні формати в форматі Stories. Повноцінне дев'ять на шістнадцять, але у форматі а, поста карусель. Я на навчанні показую, що у вас є можливість міксувати різні між собою формати, міксувати, робити мікс. А, але а, при цьому всьому краще всього буде і по візуалу, і по сприйняттю, якщо ваші пости каруселі будуть одного формату. Вони всі будуть, наприклад, аб, е, ваші оці е, картинки або всі е, чотири на п'ять, або всі один на один, або всі дев'ять на шістнадцять. Так? Це буде краще, е, ну, для того, щоб е, ви могли спокійно, спокійні бути, що ваші підписники нормально їх прочитають. Тепер, увага! Після того, як пости каруселі змінили свій формат, не тільки один на один, а є і інші формати, так? У нас з'явилося так, що десь якимось періодами у нас можуть бути ось такі а, перерізані, обрізані а, ці перші слайди. Так? Ось тут навіть результати опитування у мене трошки а, обрізано. Що з цим робити? Мені дуже сподобалось, я вам покажу сьогодні свій метод. Бачите, як я упакувала свою шапку профіля, це мої три домінуючі пости, основні в е, моїй шапці профіля, які є центральними. Тому що якщо ви в мене вчитеся на курсі упаковка профіля, то ви знаєте, що людина заходить в блог, перше, що вона бачить, упаковку профіля і бачить три перші пости. І від перших трьох постів буде залежати основна а, прийняття рішення, чи лишиться з вами людина чи ні, чи піде далі. Тому ці пости мають обов'язково в себе включити. Я, бачите, я їх зробила в а, форматі постів карусели. Чому? Тому що людям вже набридло ловити якусь корисність або вичитувати слова з рілсях. Рілсів. Вони бережуть вже свій зір, тому рілси лишаються в основному таке для розважання, напевно, і для якоїсь такої конструктивної інформації, а пости каруселі для того, щоб нормально вичитати ту інформацію, яку людина хоче про вас дізнатися. Та? І тому я рекомендую на сьогоднішній день в основному робити опис саме в постах-каруселях. І я зробила собі, використала функцію, яка з'явилася нова після того, як вийшли оновлення до постів. І зараз я, от бачите, я собі створила таку підложку білу, і я собі міксую. Зараз у мене тут є два пости з синеньким, я їх міксувала, вони у мене теж на білій обкладинці. Потім я собі в стрічку добавлю ще якийсь формат, я подивлюся, чи це, цей формат підходить до мого стилю, я можу змінити комбінацію і зробити інакші акценти. Наприклад, зараз показую. Я можу зробити повністю всі чорні акценти. Тепер натискаємо на три горизонтальні, натискаємо «Настроїть перегляд», «Заповніть». У нас так виглядає. Якщо у вас обрізана ось така, получається, обкладинка, то ми її натискаємо «Подогнать». І ми ще можемо її рухати. От бачите, якщо ми можемо рухати і нам воно окей, але якщо, бачите, воно все одно обрізається, тоді краще її підігнати. І можемо фон робити білим, або можемо зробити чорним. І таким чином певна така акцент з'являється, якщо чорна. Бачите, вона зараз у мене чорна. Цю теж я зроблю настроїть, зроблю фон чорним. Цю теж я зроблю чорним. І таким чином у мене вийде зовсім інакша побудова стрічки. Ви зрозуміли, що в перших варіантах я зробила підгін на білий фон, і в мене все на білому. І навіть якщо у вас от такий буде формат, то дивіться, як ваші три основні пости будуть класно відлічатися на фоні інших. Так?
І ось у мене вже ось таким чином заграла стрічка, і вона вже така, як всіх. Так? І добре читається, і ячейки плюс-мінус підходять до мого просування. Так? Вони можуть так і лишитися. Якщо ми спустимося вниз, бачите, я зробила на цьому пості акцент. Тут я теж зробила на цих постах акцент, тому що вони в мене в одному форматі, вони несуть в мене певне смислове навантаження, а ось тут у мене вже йде нормальний пост, немає такого налаштування. Тому ви можете за рахунок ось цього налаштування, що ви створюєте такий певний якийсь дизайн, от так робити акценти. Ви можете, наприклад, от я хочу зробити акцент на цьому, так, я його можу лишити повністю на білому. Так, заповнить, подогнать білий. І він буде мати певний акцент. І, в принципі, я його так можу лишити, тому що ви бачите, що я багато даю інформації саме по створенню АІ, і я, в принципі, ось в такому форматі можу реально лишити цей пост, і він буде сильно вирізнятися на фоні інших і акцентувати. Шкода, звичайно, що є тільки от два варіанти, як а, правильно створити от таку, а, підлаштувати, ну, сам дизайн, але крім того, що ми даємо можливість краще прочитати і а, наші пости не обрізаються, ми ще можемо ось передати таку смислову певну конструкцію, ідею у формуванні стрічки. Тому використовуйте, це буде для вас корисно, обов'язково тестуйте. І навіть якщо вам щось не подобається, якась конструкція, бачите, от у мене воно тут гарно лягло, тому що воно все біле. Якщо б у мене був чорний дизайн, значить я б все зробила чорненьким. Або, ну, я дотримуюсь все-таки білого. І в мене ось тут теж в центрі біле.